Мені здається, що воно так важко. Ні, легко. То це дерево.
Так. Це картон.
Коростенець Олександр Мкртчян – художник-постановник Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка. Олександр розповів, свій творчий шлях розпочав з навчання у художній школі. По закінченні в 17 років працював на Коростенському фарфоровому заводі художником-живописцем. Розписував набори посуду, декоративні вази та блюда, говорить чоловік.
Були дуже цікаві такі замовлення на вази. До речі, тут є такі вази, може, і я розписував. І ці декоративні блюда. От, то було цікаво. Яскраво і в технічному плані, бо там були різні складнощі краски.
Після військової строкової служби у 1990 році Олександр з родиною переїхав до Покровська, де жив та працював 10 років.
І саме там я з однодумцями і створили це підприємство по виготовленню фарфору.
Олександр говорить, у Коростенському міському палаці культури створює декорації, елементи костюмів до різних вистав. У вільний час малює картини. Кожна його робота на військову тематику має свою історію. Картини оздоблені гільзами, які волонтери та військові передають з фронту, каже чоловік.
Різного калібру. Це з-під автоматів різних, до речі, це кулемет для різних робіт. Експериментую, розписую гільзи замість дзвінкої порцеляни. Таке.
Олександр говорить, свої картини виставляє на концертах, мистецьких заходах, виставах, продає на аукціонах.
4 тисячі гривень за мистецтво, яке допоможе Збройним силам України. Раз. 4 тисячі гривень. Два.
Понад 10 картин продані. Одна з них за 10 тисяч гривень, говорить Олександр. Гроші з продажу йдуть на допомогу ЗСУ.
Наша мирна Україна і ті ж самі соняхи, які символізують нашу країну, голубе небо, жовті соняхи і полум'я наших міст, і зруйнованих гільзи, які символізують цю війну.
А ще, розповів Олександр, працював над створенням обкладинки та ілюстрацій до кувейтських новел «У пошуках коштовних перлин» у перекладі українською мовою.
На той час. От і мій добрий знайомий, товариш.
Розробляє логотипи до міжнародного фестивалю дерунів у Коростені.
Він уже як логотип зареєстрований, тобто бренд, так, фестивалю.
Як бренд.
А ми його змінювали там, коли був ковід, він був у нас у масці і в рукавичках гумових. От, На початку війни 2014 року він теж був у нас в камуфляжі. Це було в тому році, тобто деруни, донати, дрони.
Олександр має свій логотип, який створив у художній школі.
Він мені схожий на тризуб, і я їм підписую всі свої роботи.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.